Учасник антитерористичної операції Саша Швецов, який зараз перебуває в київському військовому шпиталі. Саша, добрий вечір. Я сподіваюся, ти нас можеш чути і бачити.
Да, доброго вечора, чую вас.
Добрий вечір. Саш, я знаю, що ти вже не перший місяць лікуєшся в київському шпиталі. На цій війні ти втратив ногу. Зараз тобі активно намагаються допомогти зібрати гроші на дорогі протези. Я пам'ятаю, що ти професійний військовий, правильно? Я не помиляюсь.
Не, я резервіст. Я був мобілізований до армії.
Ти був мобілізований. З яким відчуттям ти їхав брати участь в тому, в чому ти брав участь? Для тебе це була антитерористична операція, це була війна, це була просто от тебе забрали, ти поїхав, якби це був би твій вибір, ти б, напевно, би там не був. З якими відчуттями ти їхав?
Ну, я считал, что это как бы я должен, это каждый парень должен так был сделать. То есть, как и все. То есть, ну, как бы выбора такого особо не было. Если мне сказали, что я там нужен, значит, я там нужен был.
Для тебе це що було? Це була антитерористична операція, це була війна за незалежність, це було просто от тебе забрали, умовно кажучи, тобі не пощастило, ти поїхав воювати, а комусь пощастило теж в лапках, і він не поїхав.
Ні, це для мене була антитерористична операція. Тобто нас мобілізували спочатку до Новоград-Волинського, там нас з хлопцями збирали, після чого відправили на полігон. Там вже нам пояснили, що і як буде відбуватися. Ну і після чого вже відправили до зони АТО.
Зараз країна готується святкувати День Незалежності. Ми обговорювали з твоїм колегою, з бійцем добровольчого батальйону його відчуття з приводу цього свята. Які у вас настрої у шпиталі? 24 серпня для вас буде святом чи просто звичайним днем? Чи ви підтримуєте те, як країна це збирається святкувати, зокрема парадом на Майдані Незалежності?
Ну как, для всех это, безусловно, праздник, большой праздник. Но дело в том, что, по крайней мере, тут у ребят в госпитале 50 на 50. То есть, кто считает, что этот аппарат нужен, а кто считает, что это техника и все остальное должно быть там на передовой, помогать нашим ребятам. То есть 50 на 50.
Саша, а ви би хотіли самі проїхатися Хрещатиком як учасник цього параду?
Ну, не знаю, если была такая возможность с ребятами, которые лежат в госпитале, да, с удовольствием.
А чи тобі невідомо, чи справді хлопці, які зараз знаходяться на лікуванні, якимось чином будуть брати участь в цьому параді?
Не, неизвестно, не знаю, не слышал.
За той час, що ти вже провів після важкого поранення в Києві, яке в тебе відчуття ставлення суспільства до вас, до наших захисників, за тим, хто там втрачає здоров'я? Чи от є відчуття підтримки, чи є відчуття, що це от ваші проблеми, те, що з вами сталося, а інший світ живе своїм життям?
Відчуття підтримки є. Особливо киянам я дуже вдячний, дуже. І всі ми, кияни, вдячні. Суспільству, ну, я извиняюсь, что перехожу на русский язык. Ну, люди нам очень сильно помогают, безусловно. Даже слов нет. Очень сильно помогают. Правительство вообще, если уже говорить честно, вот так вот в эфире, нам правительство, да, то есть ни разу сюда не заходил никакой министр обороны, ни замзама министра обороны, ни замзама там здравоохранения, даже узнать, как наше здоровье, что нам нужно.
Чесно, давай.
То есть обычные киевляне, обычные люди со всей Украины едут и нам помогают.
Саша, а яка зараз ситуація, от, власне, з тобою, з твоїм лікуванням? Я знаю, що ти практично втратив повністю одну ногу, тобі потрібен дорогий протез. Чи в тебе є вже повна сума на те, щоб його, почати ним займатися? Чи ти далі продовжуєш?
Нет, у меня пока есть половина, но дело в том, что сейчас вопрос не стоит о моем протезировании. Мне сейчас врачи спасают мою правую ногу. То есть еще надо месяц, они будут бороться за мою правую ногу, после чего уже будет ясно, какой протез и где его делать. Ну, вот так вот.
Саша, я не знаю, наскільки зараз доречно тебе питати, чи ти, як ти бачиш своє майбутнє? В тебе, напевно, зараз є багато часу про це думати, чим ти хочеш далі займатися. От про що ти зараз думаєш? Як ти бачиш далі, чим ти будеш займатися?
Ну, я хочу просто вернуться к мирной жизни, встретить ребят с АТО, здоровыми, живыми, целыми. Ну и поскорее нам это все забыть. Вот чего бы я хотел бы.
І забути я розумію, але ти дуже молодий, розумний хлопець, тобі жити далі. Чи ти хочеш далі отримувати освіту, якусь спеціальність, працювати? Тобі не здається, що ця війна мусить все-таки змінити ставлення суспільства до людей з обмеженими можливостями, нарешті їх побачити, почути, створити умови для їхнього абсолютно повноцінного існування в Україні?
Да, согласен, есть такая проблема. И дело в том, что перед моим последним оперированием у меня была такая возможность ездить в нашем метро отсюда и доехать до Хрещатика. Те пандусы, которые я видел, и то, что как это все не, ну, вообще не сделано для людей з обмеженою відповідальністю, то просто нет слов.
А хто тобі допомагав?
Друзі допомагали.
А от скажи, будь ласка, а пасажири метро, от ти відчував, що на тебе дивляться з великою повагою, з великою підтримкою, з бажанням допомогти? Тому що я зараз, перед тим, як ти відповіш, я пам'ятаю, що наш телеканал 1+1 буквально рік тому знімав програму «Моя хата з краю», де інсценували деякі там ситуації, які відбуваються в житті, і знімали реакцію людей. Там, зокрема, людина на візочку заїжджала в магазин, намагалася там собі зважити овочі, фрукти, її ігнорували, не допомагали, там відводили очі і знаходили потім в інтерв'ю дуже багато пояснень, чому вона це не зробила. Яке в тебе відчуття?
Ну, не знаю. Может, я себя накручивал, может, на самом деле. Мне казалось, что люди относились, как вы сказали, моя хата с краю. Ну, и было много таких людей, которые подходили, спрашивали, ли я с зоны АТО. Я говорил, да, они там жали руку. Ну, то есть тоже тут по-разному. Есть люди, которые понимают, и есть люди, которые думают, что это где-то происходит там, но не здесь, и их никак не может зацепить. Ну,
Саш, я просто дуже вірю, що життя тебе переконає і всіх, хто повернувся з війни, переконає в тому, що українці все-таки вже хата на краю. Я
Я тоже верю.
хочу тобі на прощання, тобі, глядачам, розповісти такий дуже маленький епізод з мого життя. Буквально позавчора я заїхала в село, де знаходиться моя дача, проїжджала повз хлопця, який йшов на милицях, і поруч з ним теж був хлопець, який йшов без милиць. А я знала, що в селі кілька хлопців є мобілізовані, і моя перша думка була, що, можливо, цей хлопець повернувся з війни. І я просто запитала, чи вас не підвести? І перше, що мені хлопець сказав: "Ой, спасибо, не надо, я не с войны, я просто попал в аварию, и мне нужно разрабатывать ногу". Хоча я його абсолютно не питала, але я розумію, що з відповіді свідчить лише те, що, можливо, рік тому би люди просто проїхали повз людину на милицях, а зараз вже ставлення до таких людей буде зовсім інше. І я вірю, що, Саш, на власному досвіді ти всьому переконаєшся, і гроші на протест, які вдасться дозбирати.
Спасибо.
Я хочу сказати нашим глядачам, що інформацію про Сашу Швецова, про їх банківські реквізити можна знайти на сайті TSN.ua, і ця інформація мусить з'явитися і на сайті Unian.net.
Спасибо.
Я тобі бажаю міцного, міцного здоров'я. Дуже велика подяка, велике вітання хлопцям у шпиталі і з наступаючим святом.
Спасибо.
Дякую за участь у програмі.
Спасибо вас также. Всего доброго. До свидания.